Мужні, сильні, витривалі та цілеспрямовані зібралися на рингу. 11 січня у дитячо-юнацькій спортивній школі відбулася матчева зустріч з боксу. На рингу зійшлися представники Дніпропетровської та Київської областей. У Борисполі такі змагання відбулися вперше, розповідає заступник начальника управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Матчева зустріч в Борисполі проводиться вперше. Олександр Артеменко визначений з цього року старшим тренером Київської області молодіжного складу. І це одна із його ідей і федерації, Київської обласної федерації боксу, щоб проводити матчеві зустрічі, які дають можливість розвиватися саме спортивним ну, розвитку з боксерів. І планується провести ще декілька зустрічей.
Загалом було 17 пар учасників у різних вікових та силових категоріях. Кожен поєдинок складався з трьох раундів і тривав по 3 хвилини. Своїм спортивним шляхом понад 25 років поділився бронзовий призер чемпіонату Європи, учасник Олімпійських ігор, віце-президент Київської федерації боксу Володимир Матвійчук.
Я виріс в маленькому містечку Бердичів. І саме на той час мої друзі займалися боксом, адже бокс є одним і на той час, і на сьогодні розвинутіших видів спорту. І всі хлопці такі потужні. Результат був тоді на той час в місті Бердичеві. І я також вирішив займатися боксом. Займаюся вже 25 років. 20 з них був спортивним спортсменом. Пройшов від чемпіонату міста до Олімпійських ігор. І останніх 12 років я займаюся як функціонер. Певний період часу я об'єднував спорт і тренувальний процес, і функціонерську діяльність. І сьогодні виконую обов'язки віце-президента Київської обласної федерації боксу.
Пан Володимир додав, що на кожному рингу він впевнено демонструє свої удари та результати наполегливих і плідних тренувань в спортзалі.
Я провів 500 боїв. Зрозуміло, що перший поєдинок, 200-й поєдинок і 500-й поєдинок, вони зовсім різні. Все залежить від того, рівень змагань, на які ти виходиш, все це відповідальність. Зрозуміло, що є хвилювання, є, але це досвід і величезне напрацювання. Але я знав, що я виходжу на ринг впевнено, тому що я провів величезну роботу на тренуваннях. І І я тільки зможу показати те, що я напрацював на тренуваннях. А на тренуваннях я напрацював дуже багато. І я завжди був готовий до любого поєдинку.
Боксери неодноразово доводять свій високий рівень на міжнародних аренах. 17-річний учасник змагань Назар Козюков завітав на ринг разом зі своєю командою. Хлопець займається боксом уже близько 8 років.
Ну, у мене звання кандидата мастера спорту України. На чемпіонаті України я третій номер, ну, тобто третє місце. Багаторазовий призер всеукраїнських турнірів та й там, шестикратний чемпіон області. Обрав я цей бокс, тому що ой, цей вид спорту, тому що він мені дуже сподобався. Це дуже гарний вид спорту, та й в ньому дуже багато інтересних моментів, які треба вивчати.
Своїми досягненнями поділився Максим Третьяков. У свої 16 він тричі перемагав на чемпіонатах України та представляв країну на чемпіонатах Європи. Максим розповів, як спробував себе у боксі.
Коли займався футболом, потім якось мені більш сподобався бокс, я подивився змагання там, і мені, ну, до душі більше було воно. І я захотів піти на бокс. І в мене так вийшло, що краще вийшло, ніж в футболі. От і все.
На цьому хлопець зупинятися не планує, адже впевнено крокує до своєї мрії та ставить перед собою спортивні цілі.
Я мріяв стати олімпійським чемпіоном. Також я хотів би відкрити свій клуб десь в Києві і навчати малих дітей, щоб вони теж стали якимось там чемпіонами України або ще кимось.
Здобули перемоги в своїх поєдинках бориспільчани Денис Снігур та Сергій Артеменко. Організаторами заходу виступила Київська федерація боксу, управління молоді та спорту Бориспільської міської ради, дитячо-юнацька спортивна школа, а також долучилися благодійні фонди, такі як «Діти війни», «Міла», громадська організація «Бокс». Олександра Криворот, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.